Грант на 42 тисячі євро для підтримки внутрішньо переміщених українців надає Німеччина. Угоду підписали, щоб започаткувати проєкт житла для переселенців. Зокрема, планують реконструювати наявні будівлі, при цьому застосовувати енергоощадні технології. Будуть споруджувати і нове житло. Крім того, за додаткові грантові кошти нададуть пільгові житлові кредити для внутрішньо переміщених осіб в Україні.
Від загальної кількості українців, які
Йдеться про майже 400 пільгових кредитів наступного року.
Ці кошти підуть на кредитування молодіжне, тобто це продовження цієї програми, яка у нас діє з 2021 року, і вже більше тисячі кредитів буде видано у 2024 році. Також фонд УФСІ, який 24 мільйони і 200 тисяч теж підписали угоду, з яким, мені видається, абсолютно ефективним проектом, бо ми бачимо реальні результати таких вкладень. Ми бачимо ФАПи, школи, садочки. Цей проект, який ми зараз започатковуємо у 2024 році, це 700 сімей, які отримають соціальне житло.